Вітаю всіх, хто бажає добра Україні, і слава українцям, які боронять свою державу в тилу і на фронті. І сьогодні інформація для роздумів про те, що Росія почала бити ракетними ударами по ТЦК. Останні дні прильотів було достатньо. Називаємо зараз тільки крупні, тільки такі великі міста: Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг. Туди прилітають ракети. І Одеса, Одеський Приморський ТЦК поки не прилетіло, але самий корупційний воєнкомат України довоєнний і початку воєнний періоду уже оголосив про закриття Приморський ТЦК Одеси. Він закривається, бо туди має прилетіти, це ж логічно. Отже, на нас насуваються такі зміни. Перше, а куди приходити людям, які хочуть оновити дані? А якщо з'явилося право на відстрочку? А якщо треба пройти військово-лікарську комісію? В одному з воєнкоматів, ну, здається, Запоріжжя, ТЦК переміщено в лікарню. В лікарню, щоб там, коротше, туди сразу і на медкомісію. Ну, якщо туди прилетить ракета, то туди загинуть не просто військові і військовозобов'язані. Це дурість. Наступне питання. А коли Росія б'є по ТЦК, а це вона почала робити на четвертий рік війни, до цього вони не вважалися центрами прийняття рішень, вони вважалися центрами виконання рішень. Виходить, що без відома держави Зеленського, Сирського на місцях в областях є центри прийняття рішень, кого брати в армію, кого не брати, кого мобілізувати, а кого і не мобілізувати, починаючи від крутих пацанов і закінчуючи, скажімо так, представникам релігійної громади старообрядчеської або імені Петра Конашевича Сагайдачного віри православної. Неважливо. Важливо те, що центри прийняття рішень оголошені ТЦК та СП. Якщо врахувати те, що в ТЦК та СП забагато було випадків порушення прав людини, законності, правил елементарних військової, скажімо так, ну, можливо, грубої мобілізації, але всіх, хто підлягає, то тоді виникає питання, а чи це не гра така інформаційна, а от Путін і його армія наводить справедливість і б'є по тих, хто порушує справедливість.
Путін, зрозуміло, що він тварюка і б'є куди завгодно, куди йому вважається необхідним. Але зараз в інформаційному просторі серед простолюдинів, простих людей, так називаємо нашого народу, я себе не відношу до народу, можете писати в коментарях нацик, там, ще щось, до сраки мені ваші ці образи для тих, хто вилупився раніше, ніж я прочитав про Конституцію Сталіна, Гітлера і всіх решта. Значить, що ми говоримо? Центри прийняття рішень. Друге – порушення прав людини. Третє – порушення елементарних мобілізацій. Ну і четверте – зрив мобілізації. І коли серед народа піде слух, Путін карає, карає тих, кого не може українська держава покарати. Полковників Борисових і всіх решта. Уявляєте, в слідчий ізолятор, де сидить полковник Борисов, прилітає шахед. Саме в його вікно. Або ракета, яка з точністю до 1 метра влітає в вікно. І тоді, от дивіться, професійні російські пропагандисти. Народ України помітив, кого карає Путін. Це дуже такий хитрий хід. Тому ті, хто працює з інформацією, з інформаційно-психологічними операціями, він повинен це зрозуміти. Далі, ТЦК та СП, по яких прилітають ракети, втрачають документацію. Що робити? От згоріло все. І що робити? Відновлювати. Значить, той, хто купив за грошики, за 5 тисяч доларів, колись воно було 2 тисячі доларів, зараз вже доходить в Києві до 15 тисяч доларів, там непридатність по медичних по параметрах, якісь інші соціальні там вимоги. Коротше, той, хто купив собі відмазку, відсрочку, повинен по-новому принести. А він скаже: слухайте, таке, пацани, я вам вже дав 5 штук, а у нас згоріло, вибачте, згоріло. Для ТЦКшників в центрі, в Києві, в командуванні сухопутних військ це вигідно. Чому? Тому що коли згоріла вся документація, включно з купленими, то можна зараз всіх куплених, а в нього вже нема більше 5 тисяч доларів. Ну, тих, в кого є, да, той знову заплатить, знову принесе таку саму довідку, навіть за 20 тисяч він принесе. А ті, хто нашкребли 5 тисяч, дали рік, два, три, 5 років назад про непридатність. А сьогодні нема цієї довідки. Тому дуже цікаві події, явища і наслідки розгортаються після знищення або попадання ракетів шахедів у ТЦК та СП. Що буде далі, побачимо, як відреагує зараз управління мобілізації сухопутних військ. Ми це зрозуміємо.